Ніч з четвертого на п'яте червня була гарячою для рятувальників. Близько третьої години ночі на центральному ринку Покровська сталася пожежа. Внаслідок пожежі постраждали чотири торгівельних павільйони. Три з них повністю вигоріли. Журналістам телебачення КАПРІ вдалося поспілкуватися з одним із власників торгівельного павільйону.
Этой ночью, да, в полтретьего. Ну, причину никто не знает, но, скорее всего, некорректное обращение с проводкой. Ну, там сзади нас продуктовый магазин. Вероятнее всего, опять же, ж, я точно не знаю, но некорректное обращение с проводкой. Перегруз. Ну, короткое замыкание. Полностью выгорело дотла. Ну, чуть-чуть там металла вынесли. Торговое оборудование. Так полностью.
До гасіння пожежі було залучено п'ятнадцять осіб особового складу Д С Н С на чотирьох автоцистернах. Пожежу було повністю ліквідовано о п'ятій годині п'ятдесят три хвилини.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що відбувається горіння чотирьох торгівельних павільйонів. Внаслідок пожежі знищено чотири торгівельні павільйони на площі чотириста метрів квадратних, кондиціонер, одяг, взуття, побутова хімія – все, що знаходилося всередині цих павільйонів. Внаслідок пожежі пошкоджено один торговельний павільйон, перекриття на площі тридцять шість квадратних метрів та дверний блок. Локалізована пожежа о четвертій годині п'ятнадцять хвилин і ліквідована о п'ятій годині п'ятдесят три хвилини. На гасіння пожежі залучалися рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини на трьох автоцистернах та рятувальники Родинського вісімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні. Усього було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу.
Про причини та збитки повідомлять фахівці згодом. Покровськ, червень, дві тисячі двадцять третій рік.